Чиста діва.
Любов!
По світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч просила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка находить на мене. Бо темна нічка, бо темна нічка находить на мене.
Добрий вечір, люди добрі. Пустіть нас до хати, хоч на лавку, хоч куточку, десь заночувати.
Вибачайте, подорожні, але в нашій хаті усі лавки і куточки вже людьми зайняті.
Скажіть, будь ласка, де б знайти нам нічліг? Ніде тут хат не видно, втомилися і падаємо з ніг.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти. Благаю, поможіть нам, нічліг якийсь знайти.
Здалека бачу йдете, такий вже пізній час. Хіба що заночуйте в стайнці у нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди, у золоті палат.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, Спи, серденько, спи.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер немає страху, ідім сміливо вітати Божу матір і царя. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ми всі до нього йдім і поклін йому складім.
Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав, що наші вислухав молитви, надію спокій серцю дав.
Три славні царі, зі сходу приходять, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ пророкував, що народиться цар юдейський в місті Вифлеємі, тож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу. Мій народ у темряві блукає, богів собі різних шукає. Але зоря засвітила, весь світ сповістила, що син Божий народився, весь світ звеселився. Тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду, мій народ по морю гуляє і Господа величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, тож взяв я миро із собою, пішов за зіркою ясною.
Ну, чого то в хаті тихо? Чи може сталося якесь лихо? Лихо є, то я пораджу, розвеселю, розважу. О, вас бачу нині гості. Варто їм по довгім пості смачно випити та з'їсти. Ну, чого ніхто не просить сісти?
Хто ти? Звідкиля? Непрошена до хати, чи не бачиш? Тут зібрались люди Бога прославляти.
Я? Хо, мене тут кожен знає. Я від Мошки, Мошка любить, де ти?
Да, Сарочка, я здесь, все добре.
Жінка Сара, ходжу з кошиком до хати, люблю людям щось продати. Лиш, хлопці, напитися з плящини. Зараз горе лихо злигине.
Добрий вечір! А у вас гості, а вкусідно, що є мості, в мене тут є всякі речі. Все свіженьке, дівчатка, не переживайте, з моєї печі. Є новеньке от кутюр, таке хороше, може треба комусь що. І волинський є отакий гламур. Може булки, може рибки. Не буде у цьому рибки. Купіть же собі, панове, краму у моїй крамниці. Як вам будуть тішитися отакі файні молодиці. А якщо тако заборгує, що вам не хватить грошей, то Мойсей Іванович вам заборгує, не переживайте. Дівчатка, є хороша шапка, тако для вас. Ви поміряєте, розмірчик ваш, там потім заплатять, тут 25 євро, то небагато, добре? А я ту господинку зараз ще щось на щось переговорю. Що буду щось проти, коралі, є все, що треба.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Брехня не може бути.
Геть мошко й Сара з хати. Тут люди хочуть Бога прославляти.
Брехня.
Та ми що, ви тільки так.
Тремтіть тут у хаті. Чи тут немає месії дитяти?
Ні, немає ані тут, ані в селі.
Ані тут, ані в селі.
Тюрму підете всі. От чого ви посходились до цієї хати? Ви, певно, тут нарадились, щоб його сховати. Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю. Я зітру цього месію. Бо трон мій царський забрати він не сміє.
Вони брешуть, пане Ірод, і ще крики викрикають, правда, Сарочка? І Месію вихваляють.
Брешуть! Точно брешуть!
Брешуть, брешуть.
Замовкни, крикливий мошко.
Та не сварися, ну чого ти?
Я царем у тебе є. Зараз меч мій тебе вб'є.
Треба, ні, не треба, ну чого.
Це мале дитя в яскині мусить бути вбите нині, бо інакше всім вам смерть прокляті, вам не жити в цій хаті.
Ого-го! Ні, мій любий царю, нам їх не здолати. Ходім зі мною в темряви і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, кипиш тепер у пеклі, у смолі.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім На землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Добре стало.
Добре стало.
Слава Богу! Тож збираємося в дорогу.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. А сьогодні, в ці різдвяні свята, щастя зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє.
Христос ся рождає! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Будьте здорові, весело святкуйте і на другий рік вертеп. Христос рождається.
Панове, вже буду втікав, може ще все-таки треба, що шнапс, пиво, що будемо втікати? Ходи, ходи, там недовго. Ходи, бери кошельок і йдемо до тебе.
Бо ми їдемо.